Понад тридцять снігових скульптур прикрасили подвір'я Мукачівського дитячого будинку-інтернату до свята зими. Довгоочікуваним подарунком для вихованців з вадами психофізичного розвитку стало відкриття реабілітаційного приміщення з тренажерним залом, кабінетами фізпроцедур та релаксації. Центр створений для реалізації індивідуальної програми реабілітації, яка розробляється для кожної дитини-інваліда фахівцями охорони здоров'я, освіти і науки та соціального захисту.
Реабілітація – це не нове у житті і побуті людей. Це ми пов'язуємо із трудотерапією, і воно співпало із святом зими. Велику роль відіграли, по-перше, фахівці Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, зокрема Утьосова Олена Іванівна, ну і наші меценати, це багато років Віктор Іванович Балога, який сьогодні прислав для дітей гостинці, і директор лижної фабрики Василь Андрійович.
У програмі «Свята зими» семінар на тему «Мультидисциплінарний підхід до реабілітації дітей з вадами психофізичного розвитку». У результаті співпраці обмінялися досвідом роботи працівники інтернату та фахівці психолого-медико-педагогічної консультації при Департаменті освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О Д А, лікар-психіатр, вчитель-дефектолог та спеціальний психолог, які вже протягом двадцяти років працюють з такими дітьми.
Ми обстежуємо, виявляємо, проводимо психолого-педагогічне вивчення, надаємо рекомендації дітям, які мають вади психофізичного розвитку. Звичайно, ми працюємо над тим, щоб створити всі належні умови для навчання, виховання, індивідуальної корекційної роботи з категорією таких дітей.
Традиційно захід закінчився концертною програмою, наприкінці якої усі вихованці будинку-інтернату отримали солодкі подарунки, а п'ятнадцять найкращих нагородили грошовими призами від благодійників.